І так, це той самий легендарний Blade Ball. Той самий. Як ви бачите, я граю за телекінез. У мене дофіга бабла. У мене отакі здібності. Я знаю, що трішки недобрі, але, в принципі, ну, скажу так, непогані. Я раніше в ньому був про, але тепер я в нього дуже довго не заходив вже. Прям дуже. І коротше, ви можете, в принципі, хто хоче, додавайте мене в гру. Ой, в друзі. Це буде класно, бо я тоді подивлюся, скільки людей мене дивляться. От я кожного дня буду перевіряти, скільки в мене тих друзів є, ну, запиту. І, в принципі, ну, скільки є, а скільки буде. І мені буде дуже цікаво, ну, просто по переглядам, я то розумію, але і ми, в принципі, надіюся, що скоро. Ага. Ну, маю на увазі, що скоро будемо в якихось відео зустрічатися навіть з моїми підписниками. І в принципі, грати в... Ну, в принципі, ми можемо грати там в той самий Toilet Tower Defense. Мені дуже хочеться, щоб мені хтось відправив щось мені по пошті. От чесно. Будь-якого юніта. Навіть того самого Басіка. І я просто подивлюся, які ви... Ну, які ви просто люди. Які ви добрі, які ви щедрі. Моя мрія в Toilet Tower Defense це, мабуть, Ultimate Clock. Ні, не Clock, зачекайте. Як він називається? О, згадав. Ангел Гюрдіан. Ангел Гюрдіан, мені здається, якщо мені так повезе. Ого. Якщо мені так повезе, я дуже хочу, щоб мені хтось відправив саме цього юніту. Бо Санні Майнкрафт відправляли там Голдена. До речі, Голден це прям класно.
Я його дуже хочу. Ним я просто все зможу. Ще запит... О, Пебл! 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 Це мій друг! Це мій друг! Що за... Зачекайте. Мені не одному показалося, що у нього дорогий меч. Дуже дорогий. Ви бачите, який у нього меч? Ви... Зачекай, я не вірю. Pebble, inventory. Не було... Не було лайфінг. Це офігеть. Це реально офігеть. Лайфінг Pebble. Ой. Ой. Ні. Ну, отой меч класний. Ну, я в афігі. Я чесно в шоці. Це моя мрія. Пебл. Так, мені потрібно, щоб він прийняв трейд. Дуже. Дуже-дуже. Ну, він же мій друг. Ми в The Strongest Battleground з ним грали разом з моїми друзями. І, ну, я йому допоміг, бо його там вони атакували, але я просто встиг взяти Sub-Zero і все. І кіли почались. Ви можете, в принципі, в коментарях запропонувати. Ви можете, в принципі, в коментарях запропонувати, в яку мені гру можна буде пограти. Ще, окрім Pets Go, Blade Ball і Rivals. Ще 2 кіла. Як ви бачите, що у тіпів дуже багато того кілів. А тобто баунті. Вони вбили дофіга людей з баунті. Але я не розумію, як це вбивати з баунті. Я дуже хочу цю спасибо. Баунті. Що ти від мене хочеш? О! О! О, до речі, я вам забув показати, що в мене є Sacred Sword.
Але скажу чесно, він, ну, доволі таки поганий. Тут у мене є, ну, моє саме найулюбленіше це або телекінез, або щит. Ми з моїм другом дуже <laughs> довго думали, що робить оця спосібка. Чесно, дуже довго. Джагернаут, що за фігня? Що за Джагернаут? О, дивіться! Це міфік. А. Ні, ну я поняв. Хіба я не клікав? Що тут є в шопі? Угу. Ні, ну я вас зрозумів. Все, звісно, добре. Ну як получати ці феєрверки, чесно? От я не знаю. Мені здається, що Singularity це найкраща спосібка. Я не знаю, чесно, але я дивився про неї дуже багато відео. І, ну, вона прям дуже класна. Ні, будь ласка. Угу. Подивимося на ці спини. Так, мені здається, що пора включити ФК. І відкрити свій перший. Перший. А як? Бо. Але ж я вже вбив двох ще людей. Мені здається, що таким чином ми собі бабла. Ще хотів вам сказати, як можна швидко нафармити на оці, ну, оце прям жорстко. Ми на сьогодні вже будемо знову переміщатися в ще одну гру. І на 3, 2, 1.